Сьогодні здійснюємо передачу чергових п'яти комплексів, на які а, назбирали завдяки тому, що українці п'ють каву на заправках WOG. А, і сьогодні п'ять підрозділів, які пройшли навчання в межах нашого проєкту Victory Drones, отримують ці п'ять комплексів.
Мегакава круто донатить на крила. Зараз розповім, у чому же тут сила. Об'єднавши спільно Dignitas та WOG, скручуємо ворога, щоб він там весь здох. Безпілотні комплекси вже пішли на нуль. АРЕС зберігає хлопців там від куль. Зазначає дані ворог, де стоїть. Мегакава — це коли ворожа техніка горить. Доєднуйся, пий каву, збиратимем на крила. Ніколи щоб не бачити на морківські рила. Спільно заряджаємо всі на заправках WOG. Dignitas попереду, щоб окупант весь здох. Спільно заряджаємо всі на заправках WOG. Dignitas попереду, щоб окупант весь здох.
Слава Україні!
Е, Дякую всім, хто долучився до зборів на ці прекрасні пташки, всім людям, хто донатив. Дякую інструкторам, що нас навчали. Е, Я надіюсь, завдяки цим пташкам е, ми будемо вчасно виявляти ворога на підступах і е, знищувати русню ще до того, як вони підійдуть до переднього краю.